Погода точно не на товстолоба. Лобатий, мабуть, в шокі, так як і я. Це вже в мене яка четверта чи п'ята риболовля на лобатого. Дика водойма, не платний ставок ніякий, не це. І сьогодні як погода, ви бачите. Знову дощ пішов. Що це таке? Ну, не везе. Перед цим не було скільки клювань, скільки ось я вже пробував. Взагалі не було клювань <clears throat> на попередніх риболовлях. Уже вам скільки отак знімав я відео. <clears throat> Нема що викласти. Я не знаю, що вам показати, бо риби взагалі нема. Немає і все. Ой, може хоч сьогодні щось буде, може після цього доща. Уже не знаю. Буду далі показувати по можливості, якщо будуть якісь клювання, так що якось так. Знову гримить. Третій раз уже дощ. Ховаємося. Не можу ніяк закинутися вже у нас на годиннику. Скільки? Без 10 8. Ой, небо затягнуло опять, буде дощ. Ну, така рибалка знову. Блін, несе кудись непонятно. Щас. Впливать. Ого. Дуже знесло. Вітер піднявся. Блін, це мені не нравиться, що воно так його зносить. Є. Так. Поплавочки он позавозив і там он третій, на третій реагує тільки на клювання. Я думаю, буде видно. Все стоїть. Я там ще воно так он кинув на всякий случай колокольчики. Не на спінг, а так на шнур. Так що, якщо буде видно клювання, то я думаю, ми його побачимо. Так що чекаємо.
Антона ти як?
Бери підсаку. О.
Це, наверное, і тих побудив, да?
Ні, вони були там. Да. В дрючки пішов.
Це дуже було.
Блін, як його витягнути?
Там не
Він вже в дрючок став.
Це не
Та закрий рот, що таке? Ти що, дурачок чи що? Кажу, тихо.
Тільки проснувся.
Він дрючок став. Бігом лодку перекидай на цю сторону.
Та лодку, блядь, надо.
Ви що, сонні чи що, хлопці, блядь? Просніться. Я це вже його тягаю, щоб ви понімали. Я стільки разів дзвонив. Ну то запутав, а що ж? Ну так, блін. По всьому ставку я його вже минут 15 оце волочу.
Так він ще раніше сказав.
Я кричав на весь ставок, побудив, блін, все село вже.
А, ну. Щось я не чула.
Привет.
А ну йде, йде, йде. Подавай, подавай, Жакі підсак.
Дай піцу.
Подавай Жакі підсаку.
Ну.
Ось уже недалеко.
Жака, просто тільки не промахнись.
Блядь, я не бачу. Блядь.
Він йде так важко, бо там перемотані ваші всі снасті.
Блядь.
Попади, давай, ну.
Та, блядь, не видно ніхуя, попаду.
Ну що, Жака, не виходить те?
Та, блядь, не получается, все запутане нахуй. Ніхуя не видно, сліпо.
Блін, він ушов опять, диви куди. Диви куди йде. Прикинь, диви, що робить.
Куди опять пішов?
Да. Ні. А чого ти, як ти не міг попасти?
Та, блядь, то, що ти мене осліпив, ще й тут запутало.
Ого, він куди пішов, я навіть не знаю куди.
Та ось я.
Де він?
Ось, ось. Туди пішов. На глибину.
Фух. А я підніми оцей спінінг, оцей.
Оце?
Да, і сюди наліво його. Піднімай, наліво. Да, давай наліво його.
І ще?
Да, повністю мені за голову.
А.
Блін, він такого там щось напутав.
Тут нормально що надо.
Що?
Короче, кормушку я витягнув, а крючок в ньому остався.
Ну та й що, хай буде в ньому. Я його не можу ось. Жека вже промахнувся пару разів.
Боженька.
Все мокре.
Ти всі падають.
Та то, що все мокре весь берег.
Давай я. Та що ти?
Трава ця їбана.
Жека, ну то пробуй підпливти, що ти там на одному місці стоїш.
Жека, йди до мене.
Я його сам майже взяв, поки вас не було. Ну ви що, іздіваєтеся втрьох?
Ти пливе до мене.
Ну, трохи саме хуже.
Я буду її, блядь, ковирять на.
Я на весь ставок.
А.
Пізно.
Та сука.
Ну що там таке?
Бо що я не получилось?
Та що він ниряє?
Оля.
Він хоче жити.
А куди я завело вообще?
Я не видно.
Ззаді тебе.
Він на глибину пішов, я не візьму.
Що-що?
Та він глибоко, я не візьму.
Ну це все, ми його не витягнемо.
Хто? Та я її щас тобі по шнуру, блядь.
Що ти розказуєш?
Ясно.
Дай Жакі.
Все, держи.
Дай. Ти його не треба нічого хватати.
Держи просто. Та я по шнурку вийду.
Какого шурку, он Жака щас підсакує. Підпливи, Жака. А ну пробуй.
Ні, все одно він глибоко.
Блін, нічого не здається, я не пойму.
Не достає так.
Ну?
Великий, бля.
Та ну, як великий. Щас підпливай ближче, щас він ось іде.
Марія, не очкуй.
Я його вже морю, блін.
Ось диви фонарик. Цей поплавок світиться, Жек.
Та бачу я, блядь. Думаєш, удобно, блядь, і гребти, і підсокою махати.
Та вірю, все вірю.
Ось уже десь близько. Ось сюди, да. Диви. Не здається зовсім.
Там мощна риба.
Улыбки.
Я тебе тягаєш,
Та ну півчаса уже. <laughs> Діма, такого ще не було, що я стільки рибу тягав. Я його сам уже без вас, блін, узяв. Підпливай ближче, а ну щас.
Замотаю вже концерт.
Ти що?
Там мой концерт.
Ти знаєш?
Мяу.
Та не
Бля, чи підсака це не круто.
А ну щас.
О,
А ну, а ну.
А на тебе йде. Пробуй.
Есть.
Ого!
що
Ого!
Хороший.
та я боже.
Пробуй.
Ебать.
Пробуй підпливати.
Да сейчас, блядь.
Я полізу, я лізу по цей.
Я блін. Жеку ото підтягнув.
Я возьму підсаку.
Я, блядь, піднять не можу.
Ого!
Ти шо, ебать?
Ого!
Я його, блядь, не можу підняти.
Хорош.
Ніхера себе, скільки тут кілограм?
Не знаю, ну великий.
Восемь 10.
Фу, ебать.
Ніфіга. Ого! Що це таке?
Я не підніму. Я думав, він рак. Фу.
Ебать!
Пацани, це вообще...
Давай.
Я його не підніму.
Давай удочку.
Чувак, я його не підніму.
Блядь, десь.
Ніфіга собі, я таких ніколи не ловив ще. Ніфіга собі. Важкий. Важкий.
Ой.
12.
12, ну 12,7.
Ого. Ну, откинемо, ну 12, да, там, з копійкою.
12,5. Ну що за ці підсоки?
Та ну да, і грам 300, мабуть. 12,5 єсть. Перезавозимо ось.
Чітко чи ще привіт?
Поплавочки. Оце чітко, чітко йдеш, чітко. Перезавозимо. У нас десь зараз начало другого ночі. Так що було ще одне клювання, було ще одне клювання. Жека, хвате, хвате. Було ще одне клювання. В принципі, я думаю, може ще буде рибка. Так що, я думаю, буде ще щось. Головне, <laughs> не перемикайтеся. Витягнув ще одну, от бачите, за що я казав. Така от мелочь, блін, задовбує хана.
Це таке б'є в поплавок. Так, а ну давай туди йди. Жива, ні. Б'є в поплавок і, блін, то топає його, то ще щось. Через це люблю в більшості рибалить вночі. Бо днем вона просто обліплює, а так. У мене таке було, що по дві штуки на крючок чіплялося. А так одновременно, так. <laughs> Один крючок. Буду збиратися додому. Погода знову помінялась. Синоптик нам такого не показував. <laughs> Те, що було вчора, разів, мабуть, 5 дощ, вітер такий ураган, що, ну, ви бачили, там вообще хто зна що творилось. І ось знову ранок, 7 утра. Хвиля така, що я такі поплавків не бачу, ще й та красноперка задовбує. Ну, не перебалиш, не люблю я таке рибалить, треба хорошу таку жарку погоду. Але воно все помінялось, ну, і кльов, соответственно, ж теж помінявся. Ну, це таке. Я результату довольний, ви бачили, да? Покажу вам зараз. Ще раз. Цього так, оп. Оп. Оцього лобатого дядюгана попався я і цьому результату довольний. Звичайна водойма, не платна, не платна водойма, звичайний ставок, дуже запресований рибаками, сітками і всім остальним. Так що я і цьому довольний. І от, бачите, хвиля. Блін, там непонятно дуже щось он суне, щось таке, як опять. Я ж кажу, дощ піде. Так що підписуйтесь на канал, коментуйте відео, ставляйте лайки. Буду для вас старатися знімати далі якісь нові відоси, нові риболовлі. І будемо на зв'язку. Так що до нових зустрічей.